Казочка, зірочка та гвинтокрил. Одного разу пізно увечері небо було темне і оксамитове. А на ньому мільйони зірочок сяяли, блищали, підморгували всім унизу. Та одна маленька зірочка, іскорка, раптом плюх, впала з неба, просто з'їхала з хмарки і лягла в м'яку траву біля лісу. "Ой, — сказала зірочка, — де моє небо? Мені холодно і трошки лячно". Ліс тихенько шумів, а зверху світили інші зірки, та раптом щось загугикало. Ву-гу-гу, ву-гу-гу. То був Вугуня, добрий гвинтокрил з м'яким вітряним носиком. "Гей, малесенька, — гукнув він, — що ти робиш у траві? Ти ж світишся". Зірочка захнюпилась. "Я впала з неба, а тепер не можу туди дістатися. І всі мої зіркові друзі там, а я тут". Вугуня підлетів ближче. Його лопаті м'яко гули. "Не плач, зірко, я тобі допоможу. У мене є крила, і я сильний. Я люблю літати до самого неба". Плямка посміхнулася, хоч і трохи боязко. "А ти не боїшся висоти?" "Хм, — засміявся Вугуня. "Я Вугуня, лечу навіть вище хмар". Вони разом піднялися у небо. Спочатку над деревами, потім повз сову, яка позіхала, а потім все вище, вище, до самих зірок. І от між хмаринками з'явився зірковий міст. І всі зірочки там махають, світяться, радіють. "Зіронька, ти повернулася!" – закричали вони. "Дякую, Вугуня, — сказала іскорка. — Ти мій зірковий герой". Вугуня замахав лопатями. Завжди радий допомогти тим, хто світиться. І полетів собі далі шукати, кому ще потрібні крила. А зірочка іскорка знову зайняла своє місце на небі. Відтоді, якщо бачиш зірочку, що блимає саме тобі, знай, це зірка іскорка каже на добраніч.